Понад вісімдесят ракет цього ранку випустили росіяни по Україні. десяте жовтня стало днем масового обстрілу. Окрім того, вночі ворог спрямував сім ракет на Запоріжжя. Внаслідок ураження були пошкоджені об'єкти інфраструктури та високовольтні електромережі. Одна ракета влучила у багатоповерхівку. Знищено повністю одну секцію будинку. За попередньою інформацією начальника Запорізької О В А загинула одна людина, п'ятеро постраждало, з них одна дитина. Від рясних обстрілів постраждала й столиця. У Києві було зафіксовано влучання в чотирьох районах міста – Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Деснянському. Також в результаті вибухів пошкоджено понад двадцять житлових будинків в Обухівському районі. Є поранені серед мирного населення.
Зокрема, в центрі нашого міста також агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними на цей час, від ракетних ударів в нашому місті загинули п'ять людей, п'ятдесят один постраждав. Зараз сорок дві, сорок дві людини знаходяться в закладах міста, медзакладах. Усі міські служби працюють в режимі надзвичайної ситуації.
На Львівщину десятого жовтня ворог націлив п'ятнадцять ракет. Через потрапляння в критичну інфраструктуру тимчасово було припинено роботу ТЕЦ, припинено постачання гарячої води та електрики.
На даний момент ми працюємо над відновленням подачі електроенергії. Якщо і будуть відключення, то ми спільно, звичайно, подолаємо. Перемога буде за нами, тому що ми великий непереможний народ.
Як зазначив президент Володимир Зеленський у черговому відеозверненні, сьогоднішні ракетні обстріли України – це ще один доказ того, що Росія – країна-терорист.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
За оперативними даними Де Ес Ен Ес, переважно від ворожих ракет постраждали об'єкти електропостачання. Без світла на п'ятнадцяту сорок п'ять залишається п'ять областей – Львівська, Полтавська, Сумська, Харківська та Тернопільська. Нарешті територій електрика відсутня частково. З метою уникнення навантаження електромереж українців просять користуватися ним свідомо. Загалом внаслідок масового нападу постраждало понад сімдесят людей по всій Україні. Попередньо десять загинуло.